Я бачу, що там трошки замерзло, вже чухають носа, ногами починають ходити. Давайте так всі знову пострибаємо, всі разом. Те, що ви разом громко кричите, нікого немає вже питань. І те, що тут стоять тільки герої, також нікого не виникає питань. Нічна варта потребує кожної ночі вашої допомоги разом з нами. Давайте, потанцюємо всі! Е, нам треба рухатися для того, щоб... Давайте зараз такий флешмоб. Е, всі ходимо так в хаотичному порядку. Вліво, вправо, всі так пішли, хто вперед, хто назад. Давайте, давайте, всі разом, так буде веселіше. І поки ми рухаємося для того, щоб зігрітися, знову давайте повторимо нашу традицію. Я кажу У! І ще раз У!
Є!
У!
Є!
Україна! Україна!
У... Україна!
Ви знаєте, хочеться подякувати особливо жінкам і дівчатам, котрі лишаються з нами на нічній варті. Е, зараз я хотів би попросити вас всіх, дівчата, я піднімаю ліву руку, ви кричите всі разом «Слава Україні!», тільки дівчата, жінки. А хлопці так гучно відповідають «Подякую!» Героям слава! Давайте!
Героям слава!
І тепер всі разом для того, щоб почули нас на всіх барикадах, бо то також наші герої. Слава Україні!
Героям слава!
А тепер давайте так от по троє, по четверо обнімаємося і всі так качаємося і танцюємо всі разом. Давайте, щоб ми показали всім, що ми організовані. Давайте, бачите біля себе дівчинку чи хлопця, обійміть, всі дружні, всім має бути тепло. Ось там вишиковується вже ланцюжок. А ось два хлопці стоять з прапором. Давайте їх туди у центр коло і серед них будемо водити хоровод. Але насправді У!
Є!
У!
Є!
У!
Є!
І ми нагадуємо вам, що всі ваші пропозиції про, по проведенню флешмобів, як зустрічати нам Новий рік, Різдво, ми всі пропозиції приймаємо. Отам от біла палатка е, біля входу на сцену. Будь ласка, підходьте, ми вас проведемо на, проведемо на сцену, і ви скажете на всю країну громко, що ви творча людина. Ось у нас утворюється все більше і більше коло. Ви зірочки, знаєте, як на тому прапорі Євросоюзу. А тепер оп і в інший бік. Давайте. У! У! У!
Є!
Україна! Можливо, не зовсім доречне питання, але <laughs> як настрій? Ой, таке враження, що тут хтось не спав ніч. Не забуваємо про теплий чай. Потрібно постійно пити теплий чай для того, щоб не замерзати. Або рухатись разом з нами на Майдані.
А тепер, будь ласка, зверніть знову увагу на сцену. І ще раз.
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
А давайте тепер всі разом поаплодуємо один одному за те, що ми такі сильні, що ми така потужна сила. І що ми не боїмося, стоїмо тут кожну ніч. Нічна варта! Ха! Україна того варта! Знаєте, вже п'ята ранку, вже скоро буде шоста ранку. І я відчуваю вже це тепло, яке незабаром буде від сонця. Давайте всі разом покличемо: сонце, засяй!
Привіт, Львів, це Тартак. Слухайте нашу нову пісню на Львівській хвилі.